Доброго ранку усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний, гостям мого каналу. Усім, усім великий привіт-привіт. Ось ще розочка ще хоче цвісти. Вона така ярка, ярка, ярка. Вона літом була така більш ніжна така. А ця така ярка зараз. Оранжева. Поки місь мовчить, не хоче, щось притормозила в рості. Так, що новенько? Новенько ось таку красоту посадили. Там будуть розочки з папоротю. Тут рядочками будуть хризантемки. Така жовтенька красоточка. Ось така красотулечка. Ця така біла з персиковим таким пелюсточками змішана. Темно-бордова. Така прям темна, темно-бордова. Червона. Ось є гарнусінька така. І ось така ромашишка. Теж хризантемка. Ось така гарнесенька. Я сюди трошки кинула перегною, чуть-чуть полила водичкою. Ось. І ось тут теж кинула трошки перегною кругом, коло розочок. Ось так чуть-чуть кинула, будуть йти дощики, і воно собі помаленьку будуть, е, туди буде йти їм піджива. Це ось так з цієї сторони. Ось так. Котики всі зі мною, з цієї сторони. Ось так. І з цієї сторони тут у нас ожинка росте. Це колюча ожина, дуже смачна, прям дуже-дуже, вона така дрібнесенька, але дуже-дуже смачнюща. Тут кущик є, сюди ще кущик посадила, літом садила, і вони гарненько поприймалися. Хто теж захоче, можу, можна буде е, вкорінити. Ось, дуже смачна, солодка. Вона трошки більше мені подобається, чим велика щеплена не колюча. На, не на трошки даже, а набагато смачніше. В неї кислинки немає, вона прям солодка-солодка і пахуча дуже. Так, тут ось так теж кольорові. Вони поки місь маленькі, ну на другий рік, якщо все буде добре, тут великі теж червона, така білюсінька, білюсінька, жовтою серединкою. Красотка.
І всі однакові такі, як з тої сторони. Ось такі красавчики. Ось така з цієї сторони красота буде. І з тої сторони теж. Все тут зачистили, все поприбирали. Вчора йшов дощ, на городі аж такої роботи не було, трошки вусики поприщіпували. І забрали посилочку з виноградом. Зараз вам покажу, що навіть її не розмотували, тільки відкрила верхушку. Ось. Будемо сьогодні садити виноград. Так. Принес... Ось такий нам прийшов виноград. Тут п'ять сортів набором. Ось такі великі гарні саджанці. Тут п'ять різних є сортів. Ось так. Всі вони е, підписані. На кожному черенку є е, сорт підписаний. Зараз ми розмотаємо плівочку. Зараз ми розмотаємо плівочку. Подивимося, які в них корінчики. Корні в них аж такі гарненькі, довгі. Зараз тирси. Прийшли в тирсі замотані. Ось такі саджанці. Світлі такі корінчики в них гарні. Це один саджанець, Велес називається. Ось такий саджанець, теж таке в нього коріння гарне. Юпітер. Цього трошки менше коріння. Я думаю, він є трошки, ну чуть-чуть менше корішульків, ну груба така в нього палочка тут. Лівія. Ось таке.
Ось такий теж гарний саджанець, грубий такий. Кудряна, кудрянка. Ось такий гарний теж саджанець великий. І саме більший ось такий прям гарнюсінький. Переображення. Такий гарний великий саджанець теж. Ось у нас є п'ять саджанців. Таких гарнесеньких. Будемо їх сьогодні садити. У нас викопані ями. В ями будемо сипати перегній. Ось. І будемо садити. Де будемо садити, я вам показувала в тих відео. Зараз не піду ще на город, бо дуже мокро на городі. Ось. Немає сьогодні аж такого приморозку, тільки роса. Ось так. Все помаленьку росте. Тут, я думаю, ось так кусок накрити. У нас лишилося агроволокно. Ось так кусок накрию. І тут в мене будуть посаджені, зроблю на копанку. Буде по сортах вусики відриватися, і сюди будуть закопуватись на продаж, буде копанка. Сюди ось так зроблю кусочок, буде на копанку. Ось там викопані ями. Видно? Мусінька пішла мишкувати, дуже любить. Утром вийде і йде, по кругу обійде і лапає мишок, що попадеться. Буває, не зловить нічого. І оце в неї утренній обход. Муся, ксь, Мусінька. Йди, йди, йди. Вертається назад. І Мурочка теж з нами. Дивіться, як гарно стої, стоять саджанці. Я вже думаю, треба буде повипарпувати там, де я по три штуки садила. Бо мені так здається, вони всі приймуться. Ну тут я садила такі прям малесенькі, манюсінькі, манюсінькі. Не знаю навіть, як вам показати. Такі прям маліпусічки, прям кінчики садила. Жалко викидати, я завжди все жалію, даю другий шанс.
Е, ці, що я казала, що вони пов'яли, вони всі ось так гарненько попіднімались. Це все буде йти сьогодні на висадку. Все буде висаджуватись. Це ще альба. Ось це альба. І ще досадиться альба, ця, що попіднімалася. Я думала, вона вже е, вона була пов'я, пов'яла, думала, її вже все. Ні, гарно вся е, піднялася. А це в нас ще клері. Вона зрізала вусики. Теж буде сьогодні садитися. Ось такі гарні кущики назублені. Ось так, корішульки, вже зачатки такі гарні є. Ось такі вони. Я всі-всі зараз їх посаджу, на висадку підуть. Йдемте подивимося в кінець, що там у нас з так добре, як підсипали шелухою. Цих три гряди теж треба буде замульчувати, бо навіть ходити і то болото не цепляється, а там зараз пройдеш, будуть повні капці болота. Дуже класно. Сьогодні дуже багато заплановано всього. Зранку сонечко, бистренько все робимо, бо ніби на завтра знов дощ. Так що треба все бистренько поробити. Так, ось тут я садила. Дивіться, теж вся стоїть. Я думала, гарненько вся стоїть. Теж садила по два, по три. Думала, може не піднімляться, були такі нещасні. Всі стоять. Ось так. Вся попіднімала вушки і вся стоїть, випускає серединочки. Це я досаджувала, досаджувала, досаджувала амі. <clears throat> Все в блокнотик записала, де що на якому ряду. Ось. І тут акріт вирив ямку. Нічого не посадили, то він рішив ямку вирити. Так, ось так вусики. Тут прорізано, ну нічим не прищіпувала, просто положила на е, ґрунт. І все. Ось так.
Так що будемо працювати, як будемо садити виноград. Я думаю, заснімлю відео, нехай буде. Подивимося. І будемо потім зрівнювати, чи ми правильно садили, чи неправильно, як треба було, може, посадити, а може правильно посадимо. Ось. Будемо садити так, як знаю, в общому. А там побачимо. Ми його будемо садити, будемо на зиму накривати, закопувати під землю. Ось. А потім, як вийде. Бо закопувати в перший рік посадки обов'язково, наскільки я знаю. Так що попробуємо. Якось так. Все. Всім удачки, всім хорошого дня. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Є багато дуже сортів клубнички. Сортів тридцять, я так думаю, ну десь тридцять, може чуть-чуть більше. Ну, тридцять точно є сортів. Ось. Може, кому треба буде розсади, то підписуйтесь, будете бачити, як ягода буде родити. Я буду по сортах все знімати, яка ягода в перший рік плодоношення буде. Ось, хтось, може, захоче розсади. Хто живе поблизості, навіть можна буде приїхати, подивитися своїми очима. Ось, і вибрати, записатися на розсаду. Таке теж може бути. Так що підписуйтеся, ставте лайки, діліться відео, пишіть коментарі. Усім пока-пока!